Щороку двадцять сьомого січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який запроваджений рішенням Генеральної асамблеї ООН від першого листопада дві тисячі п'ятого року. Саме цю дату обрали не випадково. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима. Остаточне розв'язання єврейського питання. Такий термін нацистська влада використала для позначення плану знищення нації. Реалізація та координація остаточного рішення були призначені двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року на зустрічі старших офіцерів ес ес і урядовців Німеччини. Голокост, який призвів до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, завжди слугуватиме всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження, йдеться у резолюції Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні разом з рабинами та представниками дипломатичного корпусу вшанував пам'ять убитих під час Голокосту і президент України Володимир Зеленський. Також на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: злочин Голокосту ніколи не має повторитись, але поступово, на жаль, пам'ять про Голокост стає слабшою, і зло, яке намагається знищувати життя цілих народів, досі залишається у світі. Ми всі маємо боротися заради життя і не забувати, що байдужість – це добрива для зла. Ми повинні долати ненависть, яка породжує знущання і вбивства. Ми повинні не допускати безпам'ятства, і це місія кожного – робити все, щоб зло не перемогло. За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. Нехай ця страшна цифра не буде забута і завжди відгукуватиметься болем у пам'яті кожного з нас. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.